Моя, схвильовано схилившись, гірко плачеш. Тобі здається, ти залишилась одна, і біль твою ніхто ніколи не побачить. Не зможуть люди зрозуміть, у всіх своє, у всіх переживання. І хто побачить те, що так болить, хто зрозуміє серця хвилювання? Побачить, він же ж бачить все, твій вірний друг, якого ти не бачиш. І, може, біль твоя не враз мине, але він чує, як ти гірко плачеш. Чого сумуєш ти, душе моя? Невже забула ти, що він все бачить? Там, на Голгофі, чаша була випита твоя, а його смерть для тебе ще щось значить? Так сильно зміг він полюбить, забрать гріхи твої, всю біль і горе. Його сердечко, знаєш, теж болить, бо чаші плачу виливаються, як море. Але він любить, він так сильно любить, його любов, як ріки й океани, любов, яка для своїх ближніх служить, любов, що не вимірюється берегами. Чого сумуєш ти, душе моя? Схвильовано схилившись, гірко плачеш. Ти покладай свою надію на Творця, в його очах ти так багато значиш. Амінь.